Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата.
Добрий день, дітки!
Вітаємо вас, діточки!
Малята, сьогодні наші друзі принесли нам цікаві загадки. Ось послухайте.
Хто з хвостиком і з вушками? У кого лапки з подушками? Як ступає, ніхто не чує. Тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від...
Від кішки. Даринко, правильно діточки відгадали?
Так.
А тепер послухайте мою загадку. Його робота усім відома. Він охоронець дому. І день, і ніч свій голос подає, щоб знали, у дворі господар є.
Тож хто це? Називайте. Це, звичайно, собака. Діточки, Даринка з Андрійком загадували нам загадки не дарма. Вони прийшли сьогодні зі своїми друзями.
Діточки, хто це? Називайте. Це кішка. А це? Це собака. А чи знаєте ви, чим корисні собака і кішка? Кішка ловить мишей, а собака стереже будинок. Діти, де живуть собака і кішка? Проказуйте. У квартирі, на подвір'ї, у дворі. Через те, що ці тварини живуть удома, їх називають домашні або свійські тварини.
Дітки, щоб ці слова запам'ятати, спробуємо їх разом проказати. Собака та кішка домашні або свійські тварини. Малята, поміркуйте та скажіть, а де дрімають і сплять собака і кішка, коли вони живуть у квартирі? Будь ласка, проказуйте. На килимку, на дивані, на ліжку. У селі собака спить у будці, а кішка біля каміна. Діти, прокажімо це разом. Кішка і собака можуть дрімати і спати на килимку, на дивані, на ліжку або у будці біля каміна. Діточки, поміркуйте і скажіть, що особливе вміє робити собака? Кусатися, гавкати. Тож повторімо ці слова. Собака вміє кусатися, гавкати. Діти, а що вміє особливе робити кішка? Обміркували? Проказуйте. Нявчати і муркотіти. Ось послухайте. Дітки, то що робить зараз кішка? Муркоче. Прокажімо це слово разом. Муркоче. А як вона муркоче? Промовляйте. Мур, мур, мур. Діточки, а коли кішки дають молоко, то вона його хлебче.
Повторімо це слово разом. Хлебче.
А тепер, діточки, розгляньте зовнішній вигляд кішки і собаки та з'ясуйте, що у них є. Називайте: голова, вуха, очі, тулуб, лапи, хвіст. А що ще є у них? Хто з вас був найуважніший? Називайте. Вуса та паща. А що це? Пащею називають рот звірів. Тож повторімо нові слова разом. Вуса, паща. Малята, а що ще ви можете сказати про кішку? Яка ця кішка? Спробуйте її описати. Смугаста, чепурна. Тож яка кішка? Повторімо ці слова разом. Смугаста, чепурна. А що ви скажете, який собака? Описуйте. Ви можете сказати грайливий, ласкавий. Тож повторімо ці слова разом. Грайливий, ласкавий. Діточки, а зараз я хочу вас познайомити із жартівливим віршиком про кішку. Платона Воронько «Падав сніг на поріг». Ось послухайте. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, вам сподобався віршик?
Давайте спробуємо його повторити разом. А щоб краще його запам'ятати, пропоную уважно за кожним малюнком слідкувати. Тож розпочинаємо.
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер давайте повторимо його скорше. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Малята, рекомендую поставити відео на паузу і повторити віршик разом з дорослим, а потім розповісти його друзям. Дітки, погляньте на котика. Як ви вважаєте, як він зараз себе почуває? Котик засмутився. В народі про це кажуть: не все коту масниця. Тож повторімо цей вислів разом. Не все коту масниця. Діточки, час нашого заняття швидко сплинув. Тож складемо всі нові слова, які запам'ятали на занятті, в скриньку-скарбничку. Кішка, собака, домашні, свійські, тварини, будка, муркотіти, муркоче, дрімає, стереже, хлебче, кусає, нявкає, вуса, паща, смугаста, грайливий. Не все коту масниця. Дітки, то з чого навчилися ви сьогодні на занятті? Що вам сподобалось, а що не хотілося робити? Чому? Що вам не вдавалося на занятті? Надсилайте свої коментарі. На все добре! До нових зустрічей!